Ми працюємо в форматі тільки роз'яснення. Якщо людина згодна, ми її запрошуємо до нас в рекрутинговий центр. І якщо вона бажає в определену військову частину, ми до себе запрошуємо співробітників цієї військової частини, і вона вже їх більше детально пояснює, як вона буде проходити військову службу. Військова служба за контрактом – це йдуть люди вмотивовані. Вони набагато краще навчаються, їм трошки легше пояснювати, вони швидше проходять В Л К, медкомісії і все інше. Ну, вони вмотивовані, вони в цьому зацікавлені. Через такий формат приблизно десь дві тисячі дев'ятнадцятого з дві тисячі двадцятого року. Ми ще до повномасштабного вторгнення також агітували і хлопців, і дівчат на військову службу за контрактом. Дівчата в нас також служать. Вон, дівчатки, будь ласка. Є в нас і на медика, можна і на кухаря йти в військову частину. Якщо є у вас фахова якась спеціальність, можемо по вашій спеціальності підібрати якусь чистку. Швія теж потрібна, і швії потрібні.
Мені цікаво, але ж такий вік, уже куди мені йти? Вже шістдесят п'ять плюс, уже таких не беруть, і що я там буду робити? Хто хотів, ті пішли вже. А хто не хоче, то вже під палкою не заставиш.
Всі йдуть у нас на контракт, вони всі проходять базову загальну військову підготовку. Тобто вони виїжджають на полігон, їх навчають стріляти, навчають тактичної медицини. Ага. Це все як проходиться, бо без цього в армію не візьмуть. Контракти в нас є від трьох років до п'яти, є повітряні сили, сухопутні сили, В М С в нас є. Навіть набираємо за контрактом у Головне управління розвідки.
Я желаю, чтобы было вот как в израильской армии. Служат все, включая детей депутатов и обычных людей. Вот. Соответственно, они беспокоятся за свой комсостав. Все заинтересованы в том, чтобы отвоевывать свое государство.
У нас просчет был с патриотическим воспитанием молодежи. Когда-то я еще в советской школе учился, у нас было военное дело. Мы разбирали винтовки, пулеметы, была строевая подготовка, все было, физкультура, физическая подготовка. И нас готовили, собственно, к войне. Мы с Украины. У нас, если ты сержантом не вернулся, то смеялись все, что ты неполноценный человек. Мотивация должна быть. Те, что на фронте, они должны знать, за кого они воюют.
Для мене, як для несовершеннолітнього чоловіка, це дуже специфічно. Я нічого більшого сказати не можу.
Ну, я проти війни само по собі, але і проти того, щоб Росія вторгалася у дану, ну, Україну.
Мабуть, змінилося відношення до співробітників Т Ц К. Це, це, мабуть, і заважає, але намагаємось якось трошки підняти рівень, так сказати, щоб більше популяризувати. Також ми ще займаємось з молоддю, набираємо їх на В В Н З, це так званий вищий військовий навчальний заклад. Тобто наша сухопутна академія міста Одеси, академія Сагайдачного, Кожедуба. Тобто агітую, буває таке, що ходимо по школах, агітуємо учнів десятих-одинадцятих класів, щоб вони далі йшли навчатися саме здобувати військовий фах.